Привіт всім! Сьогодні до вашої уваги пропонуємо ось такий таунхаус площею дев'яносто метрів квадратних, півтори соточки землі. Заведені всі комунікації. Лічильник на електрику, броньовані двері. Сам таун чистовий. Лічильник на воду. Це в нас прихожа. Це в нас гостьовий санвузол. Стоїть інсталяція. Перший поверх. Батарейки вже є. Це кухня-студія. Відокремлена кухонна зона. Є двохконтурний котел. Ось така діляночка. Підігрів підлоги. Каркас вже готовий. Піднімемось на другий поверх. Так, тут у нас дві кімнати і санвузол. Ось так виглядає кімната номер два другого поверху. Батарейки, потолок утеплений. Так само стоїть інсталяція. Це санвузол. І кімната номер три. Ось так виглядає. Простора кімната. Можна відокремити, зробити гардеробну по цю сторону. Є вихід на горище. Чистова стяжка, в принципі, дуже гарний варіант. Якщо когось зацікавить, телефонуйте, покажемо.